Доброго дня, мої любі малята! У нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – просторові відношення, глибокий, мілкий. Малята, давайте гарно налаштуємось на заняття та виконаємо психогімнастику, яка називається «Доброго ранку». Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку небу прекрасному! Вліво, вправо повернулись, один одному всміхнулись. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це герої з казки про лисичку та журавля. Чи пам'ятаєте ви зміст цієї казочки? Хто кого запросив у гості? Правильно, лисичка запросила журавля до себе в гості. Що вона приготувала? Так, кашу. Та розмазала її по тарілці. І сама гарно її з'їла. А журавель клював-клював і нічого не вдалося йому з'їсти. Він образився на лисицю. Малята, а чому ж журавель не зміг нічого з'їсти у лисиці? Так, тому що в журавля великий довгий дзьоб. І він не може, так як лисичка, злизувати, а йому потрібно клювати. А що ж і в чому приготував журавель, коли чекав лисицю до себе в гості? Правильно, він наварив картопельки, бурячка туди додав, м'ясця та насипав у глечик з вузькою шиєю. А чому ж лисичка не змогла нічого з'їсти у журавля на гостинах? Правильно, малята, тому що її носик не проліз у глечик. Малята, сьогодні я хочу з вами визначити такі поняття – глибокий та мілкий. Ось у мене є глечик з водою, так як у журавля, та тарілочка, як у лисички. Давайте порівняємо глечик та тарілку.
А для того, щоб це зробити, я візьму з глечика, налью сюди в тарілочку водичку та порівняємо, чи поміститься вся водичка, яка знаходиться у глечику, в тарілку. Ось, малята, погляньте. Ви бачите, що в глечику водичка залишилася, а тарілочка наша наповнилася водичкою. Тобто ми з вами можемо сказати, що глечик глибокий, а тарілка мілка. Отже, малята, ми можемо сказати, що глечик за об'ємом більший, тобто глибший, ніж тарілка, а тарілка менша, тобто мілка. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Розприділи страви». Дівчинка Даринка приготувала на обід борщ, картоплю та компот. Наше з вами завдання – допомогти Даринці вибрати посуд для кожної страви. А ще у нас є такий посуд: глибока тарілка, чашка та мілка тарілка. В який посуд ви насипете борщ? Правильно, малята, в глибоку тарілку. А куди ви нальєте компот? Вірно, в чашку. Куди ж ви покладете картоплю? Правильно, мої розумники, в мілку тарілку. Пограємо з вами ще одну дидактичну гру, яка називається «Розсели рибок». У нас з вами є два акваріуми. Великий, тобто глибокий, та маленький, тобто мілкий. Та рибки. Одна велика синя риба та багато червоних рибок. Малята, як ви гадаєте, куди ми з вами поселимо велику синю рибу?
Правильно, мої розумники, у маленький мілкий акваріум. Вона попливе праворуч. А куди ж ми з вами поселимо багато червоних риб? Вірно, у великий глибокий акваріум. Вони попливуть ліворуч. У якому акваріумі більше рибок? Правильно, у великому глибокому акваріумі. А в якому ж акваріумі менше рибок? Правильно, у маленькому мілкому акваріумі. Отже, малята, акваріум, у якому багато рибок, він глибокий. А акваріум, у якому одна рибка, він мілкий. Молодці, мої розумники, із цим завданням ви чудово впорались. Ще одна дидактична гра, в яку я вам пропоную пограти, називається «Не помились». Малята, що ви бачите перед собою? Так, чашка, глибока тарілка, каструля, чайник та мілка тарілка. Як одним словом можна назвати всі ці предмети? Правильно, це посуд. Яка за порядком стоїть чашка? Правильно, перша. Глибока тарілка – друга. Каструля – третя. Чайник – четвертий. Мілка тарілка – п'ята. Скільки всього предметів ви бачите на малюнку? Правильно, мої розумники, 5. Уважно подивіться ще раз на картинку. А тепер заплющіть свої оченята. Відкриваємо та скажемо, що зникло. Правильно, зникла каструля. Знову уважно подивіться. Заплющуйте очки. Що зникло? Так, зникла мілка тарілка. І останній раз давайте спробуємо.
Що зникло, малята? Правильно, зникла чашка. Ви дуже уважні. Ось і прийшло до завершення наше з вами заняття, малята. Про що ми з вами сьогодні говорили? З якої тарілочки не зміг з'їсти кашу журавель? А з якого посуду не змогла з'їсти їжу лисичка? Дякую вам за допомогу. До побачення!